Чотири команди стартували у розіграші відкритого кубку міста Суми з футболу. Востаннє цей турнір відбувся у 2021 році. Тоді переможцем стала команда Сумського державного педагогічного університету.
Хто бере участь у цьогорічному турнірі і за якою формулою він проводитиметься, розповів заступник голови Федерації футболу міста Суми Денис Лупач.
Формат проводиться у нас по кубковій системі: два півфінали, фінал та матч за третє місце. Приймає участь чотири команди: «Колос» Підліснівка, СумДУ, «Автобро» Суми і команда ДЮСШ Масалітіна Миколаївка.
У першому півфіналі сезону 2024 року на полі зустрілись команди «Колос» з Підліснівки та Сумського державного університету. У першому таймі на 32-й хвилині гри футболісти «Колоса», вони на гру вийшли у чорних футболках, відкрили рахунок у матчі. Атакувальний випад команди влучним ударом по воротах СумДУ завершив 22-й номер Андрій Якущенко. Під кінець тайму Андрій не зміг реалізувати вихід 1 на 1, пробивши вище воріт. За рахунку 1-0 на користь «Колоса» команди пішли на перерву. На початку другого тайму десятка СумДУ Артем Ярошенко зрівняв рахунок, а на 35-й хвилині другої половини гри 13-й номер команди Андрій Гончаренко вивів СумДУ вперед. Другий гол політехніків виявився останнім і переможним у цьому матчі – 2-1 на користь СумДУ.
Ну, команда тільки зібралася. Більшість гравців – це перший, другий курс. В принципі, в такому віці помилки – це нормально. Десь могли зіграти краще, десь пощастило. Тому. Але взагалом за рахунок функціональних кондицій, за рахунок того, що більш молодші, більш якісно виглядають фізично, досягли тієї мети, яку поставили на початку гри. Тому.
Забили перші, розслабились, почали підсідати. Суперник побачив наші слабкі сторони та почав нас вижимати, і в зв'язку з тим так і програв. Не грав 2 місяці, тому сьогодні перша була гра. Дуже сподобалось, тяжко, але будемо далі двигатися вперед.
А поки тривав перший півфінальний матч, до другого півфіналу готувались команди «Автобро» та ДЮСШ імені Масалітіна. Обидві команди брали участь у чемпіонаті міста з футболу 9 на 9. І у цьому турнірі перемогу з рахунком 5-1 святкувала команда «Автобро». І гравець, і капітан, і головний тренер миколаївської команди Володимир Журба говорить, команда сподівається на реванш.
Хочеться йти тільки до перемоги. Ми трошки усилились, наші молоді гравці, так сказати, міні-збори пройшли. Була можливість нас трошки пограти, потренуватися. І зараз будемо дивитися. Тільки перемога. Хочеться матч-реванш.
Вірить у перемогу і гравець та директор команди суперників.
Я вважаю, що команда Маслітіна, напевно, підготувалася вже краще, можливо, на трансферному вікні когось взяла собі у підтримку, тому гра буде, напевно, тяжка, але ми, звичайно, що розраховуємо на позитивний результат, на перемогу.
У другій півфінальній грі перший тайм виграла команда у червоних футболках, команда спортивної школи імені Масалітіна. У другому таймі білі футболісти «Автобро» забили один гол у ворота команди з Миколаївки, але гру програли. 2-1 перемога команди ДЮСШ імені Масалітіна. Таким чином, Підліснівський «Колос» та «Автобро» зіграють за третє місце, а у фіналі СумДУ та ДЮСШ імені Масалітіна розіграють Кубок міста Суми. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.